Дошкільна освіта недофінансовується, а заняттями в гуртках нині охоплено понад 2000 учнів. Усі необхідні для цього роботи є матеріали, костюми та інші речі, але батькам доводиться все купувати за власні кошти. Незважаючи на це, наші діти виявляють все більше талантів. Це мали змогу побачити і члени виконкому на спільному з управлінням освіти виїзному засіданні в шостій школі.
Справжній королівський прийом влаштували членам Коломийського виконкому в шостій школі. Їх зустрів наразі єдиний в нашому місті оркестр. Він почав діяти ще 25 років тому. Проте його учасники постійно змінюються, адже тут на духових інструментах грають лише учні. В оркестрі наразі 25 юних музикантів.
Є ще молода підростаюча зміна, бо цього року багато виходить. Цього року 11 дітей виходить. А процес цей вивчення гри на духових інструментах довгий. Це за рік не вивчиш інструмент, щоб ним володіти. Це треба 2-3 роки, чи 4 і 5. Ось, а потім, на жаль, виходять діти, бо закінчують школу і виходять. Ось, хотілося б, щоб вони лишилися, тоді був би ще краще.
Представники влади мали можливість переглянути різноманітні виставки школярів, їхні роботи із писанкарства, вишивки, різьби, гончарства. Нагадаємо, Коломийська шоста школа працює у мистецькому напрямку. Тут кожна дитина знайде заняття до душі і, можливо, майбутню професію.
Я займаюся гончарством на гончарному крузі. І ми займаємося у середу, понеділок і п'ятницю. 3 години на гончарному крузі і ліпити скульптури.
На виїзному засіданні члени виконкому обговорили стан позашкільної освіти в місті, шляхи вдосконалення роботи, покращення фінансування, зокрема гуртків. Зробили це на базі шостої школи не випадково.
Шоста школа має технологічний напрямок розвитку, профільне навчання. І тут є ряд таких гуртків, які працюють в місті як єдині гуртки. Зокрема, це гуртки гончарства, писанкарства, ткацтва, малювання на склі. Це такі гуртки, які ми створили 2 роки назад, і практично вони гарно вже дали про себе знати, і вже деякі роботи є на виставках Івано-Франківську і навіть є в Києві. В шостій школі займаються гуртки від станції юних натуралістів, можна сказати, юних техніків, тобто нашого центру науково-технічної творчості школярів, який об'єднаний зараз.
Найважливіша проблема нині, як фактично у будь-якій сфері, це недостатнє фінансування. Керівники гуртків отримують заробітну плату в останню чергу, каже Марія Грицан. Вона ще чи не найменша в освітянській галузі.
Оплачують їм за 8-10 кваліфікаційним розрядом, тарифним розрядом, а це дорівнює десь другій категорії вчителя. І коли розглядається вже питання додаткових коштів, то, як правило, і додаткових таких немає, і постає питання все-таки ущільнення Закриття деяких гуртків, що фінансувати і як фінансувати. Якщо потрібні якісь кошти на розвиток, то вже впродовж багатьох років на розвиток, на матеріали, на базу матеріальну ми не виділяємо жодної копійки. Це все за рахунок коштів батьків.
Деякі гуртки припинили свою роботу, не було відвідуваності школярів. Тут, каже Марія Грицан, недопрацювання керівників. Тому в наступному році фінансуватимуться лише ті гуртки, які справді даватимуть результати. До слова, кошти на підтримку позашкільної освіти надходять лише з міського бюджету.
В цьому році у районах, там де є райдержадміністрації, позашкільна освіта увійшла в формульний розрахунок. І Мінфін виділив ту суму коштів, яка би мала бути на фінансування. Однак міста залишилися з тим, що було і раніше. Тобто це з другого кошику доходів, і все фінансування лягає на місцевий бюджет. Як ми знаємо, що в місцевому бюджеті коштів бракує цього року, тому що в зв'язку із тою кризою, яка є в державі, та й наші підприємства не так працюють успішно, щоб можна говорити про великі кошти. Тому для того, щоб і фінансувати позашкілля, а заодно і раціонально використовувати ті кошти.
Близько 1,5 мільйони гривень виділено на фінансування позашкільної освіти. Проте ці кошти переважно йдуть на оплату праці людей у цій галузі.